Привіт, привіт, привіт! Солодкого всім ранку, солодкого Миколайчика. Зі святом Миколая всіх вітаю! І покажу вам ось такі шоколадки. Чотири я їх маю. Приготувала для своєї родини. Оце ось швейцарський. Ну, тут написано Швейцарія, сто сімдесят грамів. З грушею і арахісом, з малиною і арахісом. Так, вони дійсно такі великі, як їх тримаєш в руках, важкенькі. Ну, маю надію, що будуть смачні. Написано студентські. Також я купила ось таку шоколадку. Вона з солоною карамеллю, шоколад молочний. Тут, до речі, теж молочний шоколад написано. І з фундуком. сто грамів шоколадка. Виробник, виробник Київ. Отак. І ось такий купила велика така шоколадка, ось як моя долонька навіть більша. сто грамів його теж. Цей шоколад чорний, він з лісовим горіхом, фундуком, так, з журавлиною і волошками. Ну, оці сині квіточки – це волошки. Міленіум називається такий шоколад. Ну і теж він українського, мабуть, виробництва. Ки, ем, Дніпро, місто Дніпро. Так. Ну, де я їх купувала? Купувала ці шоколадки в Сільпо. Насправді, відео раніше про ті покупки знімала і втратила вже той чек, десь загубила чи викинула його. Ціну не пам'ятаю. Ну, щось оці були біля ста гривень. Ну, може, оця трошки дорожча. Можливо. А от ціну на оці дві, ну, взагалі не пам'ятаю. Ну, мабуть, не дешеві теж. Але один раз на рік можна собі дозволити дорогий шоколад. А дехто і більше разів на рік може собі дозволяти. Смачний, дорогий шоколад і красивий такий, в гарних таких упаковках. Тому е, раджу, якщо ви бажаєте побачити, скільки коштує цей шоколад, то або поїдьте в Сільпо, якщо є така можливість, або е, зайдіть на сайт Сільпо в інтернеті. Всім ще раз гарного раночку, дня, з святом Миколая і всім смачного шоколаду. Пока-пока!